Ну а зараз детальніше ще про наслідки атаки на столицю. Близько двох десятків крилатих та балістичних ракет було знищено над Києвом. Як повідомляє начальник міської військової адміністрації Сергій Попко, російські окупанти завдали по столиці комбінованого удару. Вони атакували крилатими, балістичними ракетами та ударними дронами. Уламки впали в кількох районах міста. Рятувальники продовжують усувати наслідки.
Комбіновані атаки за допомогою і БПЛА, і крилатих ракет, і балістики. Тобто крилаті ракети постійно маневрують, вони змінюють маршрути, змінюють висоти. Ну і, власне, під час того, як крилаті ракети заходять на столицю, ворог намагається вразити Київ ще й балістичними ракетами. Ну і в кілька, якщо згадати попередні атаки, це ще й кілька хвиль ударних дронів типу «Шахед» теж заходили на столицю. Тобто це намагання виснажити сили і засоби протиповітряної оборони.